Шановні глядачі, слухачі і підписники каналу «Анексія», радий бачити і вітати вас. У нас на зв'язку Тарас Чорновіл, і зараз ми поговоримо з вами про дружбу, про дружбу президента України з пропагандистами Медведчука. Саме таких людей президент запрошує до себе в офіс для того, щоб дати їм інтерв'ю. Ні, він не запрошує патріотичних журналістів, які завжди були до Медведчука в опозиції, до всього промосковського в опозиції, до Путіна в опозиції. Ні, він запрошує саме тих людей, які працювали на Медведчука і доносили російські наративи на всю країну. Тарас Вячеславовичу, чи не здається вам, що президент таким чином досить поганий приклад подає тим журналістам, які зараз молодим фахівцям, молодим спеціалістам, майбутнім спеціалістам, які навчаються на факультетах журналістики, тому що цю ситуацію вони саме так і читають, що для того, щоб отримати доступ до тіла президента, потрібно раніше попрацювати на ворога. Потрібно попрацювати на Медведчука, на Путіна, на Кремль. Ось тоді ти потрапиш в офіс президента, тебе посадять там в крісло і дадуть тобі інтерв'ю. І чи не здається вам, Тарас Вячеславовичу, що таким чином, такими своїми кроками президент Зеленський дуже, досить небезпечно заграє з українським суспільством?
Як на мене, це просто ознака того, що нема табу. Нема на табу, було б вона на російських каналах працювала безпосередньо, була б спецкорою Russia Today, але присягнула б на вірність, на лояльність, було б в неї інтерв'ю, прийшла б, скажімо, на той же ж самий зомбі-марафон чи на телеканал «Рада», була б вона сепаратисткою, відвертою сепаратисткою, її чоловік був би е, там сепарським журналістом, який знімав там якісь сюжети в маєчці з написом «Вежливі люди». Ми знаємо, що це таке, пригадуємо спочатку вторгнення, коли Крим захоплювали, з образом типового російського солдата. То тобі можуть, але ти клянешся вірності, ти працюєш на друга президента, на його товариша, тобі дадуть орден княгині Ольги, а цьому сепаратистському журналісту дадуть ордер, орден, по-моєму, за заслуги чи щось. Це є реальна історія з позаминулого, під час вже великого вторгнення у двадцять другому році, Дня Незалежності, нагородного списку. Ці обоє журналістів працювали, по-моєму, в Сіверськодонецьку чи в Лисичанську на місцевому телебаченні, телеканалі, були підв'язані компанією, яка напряму пов'язана з Кирилом Тимошенком, «Кінокіт», який зараз знову, це абсолютно злодійська компанія, це абсолютно злодійська схема відмивання державних коштів. І їх зараз знову підв'язали, ну, їхній теле, оцей центр, е, продакшн, до телеканалу «Рада», і ті самі люди далі там працюють. Тобто, насправді, Зеленський показує, що немає цієї зради, немає тої межі, немає того дна, який в журналістиці, принаймні в офіційній журналістиці, офіціоз, інтерв'ю з президентом – це найвищий офіціоз.
Е, робить тебе не рукоподаваним, робить тебе, ну, ставить тебе в відторгнення. Можеш працювати, мовляв, після того, ніхто тобі не забороняє право на професію, але можеш працювати десь в розважальній індустрії, в якихось там, е, е, там розказувати якісь сплітки, ще там щось, але нема, нема обмежень. Тобто для Володимира Зеленського журналісти, які могли навіть підпадати під класифікацію «державна зрада», не є ні ворогами, ні якимись чужими для нього людьми. От він це показав. А те, що дорога там, ні, дорога через лояльність, елементарну лояльність, і треба, головне, попасти в компанію до послуг когось того, хто має захід до Володимира Зеленського. Ну от Кирило Тимошенко, відповідно, всі ті, хто зв'язані кінокіт, мали захід, тому це спрацювало. Через кого заходила ця журналістка брати інтерв'ю? Поняття немає, але те, що вона працювала на сто дванадцятому, могла на News One працювати, могла на Russia Today, значення для нього не мало взагалі ніякого. У цьому проблема. Немає якихось стопорів. В Україні знищено кілька речей. Ну, наприклад, в Україні повністю знищена така річ, як інститут репутації. В першу чергу журналістський, але й політичний. Немає значення, що ти наговориш, немає значення, що ти наробиш. Наступний раз ти натворив якогось більшого ще трешу, про попереднє забулося, і все, все прекрасно. Ти взяв, наматюкався, і всі забулися, що ти там далі, далі перед тим робив. Можна хоч голому вийти в ефір, можна, президент міг би, я так думаю, що в нього відразу зросли би рейтинги відсотків на десять, це вже питання не до нього, це вже питання до нашого населення. Якби він взяв і натурально зіграв там відповідним органом на фортепіано, і в нього було б ще більші шанси на перемогу в президентських виборах. Це питання вже до всього українського народу. Що з нами коїться, коли в нас інститут репутації припинив своє існування як явище. Чим більше, чим більше сміття, чим гидотніші речі, чим огідніша поведінка, тим більша впевненість, що це сподобається, що це зайде. Ну і знищений інститут журналістики. Знаєте, я ще пригадую, я ще тоді був нардепом, я з двохтисячного по дві тисячі дванадцятий був у Верховній Раді, і це в мене на очах поступово-поступово починала танути журналістська професія. Вперше появилися якісь хлопчики і дівчатка, яких е, всі ті справжні журналісти називали підставками до мікрофону. Реально, це фраза, ви її знаєте, ви сам журналіст, ви чудесно знаєте, що це таке. Їхнє завдання, вони зачитують з листочка, вони тебе ловлять в кулуарах, перепитуються. Ну, знаєте, журналісти то знають дуже добре всіх депутатів. А це прибігають якісь з акредитаціями, дивляться, о, скажіть, ви часом не, там, не, не Стретович? Ні, каже, я не Стретович. А хто ви? Я Чорновіл. А, стоп, в мене для вас теж є питання. Риє в папці, знаходить листочок, каже, все, ставайте сюди, ми записуємо з вами синхрон. І починається там щось, зачитка якогось тексту.
Або ще кращий варіант. Нам сказали знайти Чорновола і записати з вами щось. Питається, ну а про що? Та що завгодно, наговоріть нам що завгодно, не має значення, у нас свята йдуть, нам треба заповнити ефір. Це ще за моїй пам'яті було. Це при Януковичу, десятий-дванадцятий рік, коли остаточно добивалася журналістика. Ми тоді думали, що це вже все, це вже справжнє дно, але ще лишалися журналісти. Це просто появилися вперше отакі фігури. А на сьогоднішній день я стикаюся з тим, що журналістика фактично припинила своє існування. Ну, десь крутиться ота медіаспільнота, в мене до них море моральних питань, але ну, насправді це частина тих, що просто пишуть про журналістику, а самих журналістів там, ну, може, десять на всю країну, десять-п'ятнадцять більш-менш професійних журналістів, які особливо ніде не котуються, ніде особливо в них потреби нема. Все решта або пропагандисти, відверті пропагандисти, навіть колишні журналісти, які перетворилися на пропагандистів, або ж, ну, або, ну, підставки до мікрофонів. І не більше. Оце це дійсно дуже сумно, це дуже боляче, тому що ця влада якраз цьому потурає. Отакі інтерв'ю з підставками для мікрофонів, наперед призначеними, визначеними темами. Ті журналісти знають, що вони не можуть питатися того, що не передбачено. Вони не мають права наводити наводячі питання. Ну, я перепрошую, навіть диктатори мали звичку трошки показати, що вони не бояться запитань. Дуже класична ситуація – це Путін ще в часи, коли е, ще не почали там готувати арешт е, Цимбалюка. Знаєте, наш кореспондент, який був у Москві, е, йому довелося врешті-решт звідти виїхати, але певні моменти на цьому навіть розігрували. Путін любив розігрувати цю роль, а я не боюсь. І він дивився в зал, каже, о, а тут Цимбалюка що, нет с України? Есть, есть, кричать прес-секретарі. Ну, то дайте йому слово, а то скажуть, що я избегаю неприятных вопросов. То й задає питання. Звичайно, що Путін буде відповідати, якщо воно незручне, на нього не буде відповідати. Зрозуміло, що він не допустить додаткових наводячих питань, нічого подібного. Але навіть там, в диктаторських режимах, не боялися такого. Те, що в Зеленського, ну це вже щось таке, що в Північній Кореї. В Північній Кореї місцеве телебачення не сміє навіть в інтонації віддалитися від того, що було передбачено для виконання завдання перед основним лідером. Тому Зеленський психує на прес-конференціях, коли журналіст дозволяє собі поміняти два слова в наперед заготованому питанні. Пригадуєте, в серпні місяці його е, Зеленського істерику проти журналіста «Української правди», де просто не зрозуміло, а чого?
Я скажу вам от страшну таємницю. Журналіст задав написане Єрмаком йому питання. Йому його передали через власника видання Фіалу і сказали не відходити від теми. Тому що тоді треба було рятувати перед Америкою престиж Зеленського. Там прямим текстом почали говорити, що Україною правлять п'ять-шість менеджерів замість конституційних органів влади. І це було поставлено, ми це з вами обговорили колись в одному ефірі, це було представлено саме як мафія. Це чисто мафіозна картина. І тому, а оскільки появилося припущення, що Камала Харріс може перемогти на президентських виборах, а вона такими речами любила займатися ще коли була прокурором, то в Зеленського була паніка, і вони вирішили, що треба рятувати престиж. І представнику «Української правди» просто написали питання, яке він мав задати. Може, він поводився трошки не так, можливо, він говорив якимось гучнішим тоном. Царю-імператору не сподобалося, він влаштував істерику, придираючись до кожного слова. Ще раз кажу, заготоване, абсолютна заготовка питання. Я собі не дуже уявляю, куди котиться країна, якій було, правильно вказали, кілька революцій, більше насправді, ми ж забуваємо революцію дві тисячі першого року, яка була саме революція, яка почалася з виступу журналістів. В чому особливо? Де Гонгадзе, хто вбив Гонгадзе? З цього починалося. І, і Помаранчева, і Революція Гідності, і революція на граніті. І в цій країні якось нормально вся преса раптом толерує, що з ними поводяться так, як можуть поводитися з отими кількома журналістами, які працюють на всю Північну Корею. І з ними можна саме так поводитися. Вони це визнають як абсолютно нормальний підхід. Оце те, що стосується самої форми і підбору журналістів, все. Головне лояльність, а в контактах з першою особою головне не задавати непередбачених, непідготованих питань. А потім віддати матеріал, якщо там багато буде е, му, и, щоб їх можна було повирізати, чи самим спочатку вирізати все зайве. Якщо якісь великі дурниці, дуже якісь дуже неприємні речі, дати теж на вирізку, на зачистку і на звірку, на все інше. Знаєте, от я ще пригадую ті часи, коли вже появлялися в нас забронзовілі політики, які дуже боялися, що хтось там, що вони щось не то скажуть, з ними сиділи поряд їхні прес-секретарі, все. Я тоді був ніби для багатьох прикладом, навіть тих, хто до мене досить не найкраще ставився, ну той же самий Сергій Лещенко, десь там, обурюючись, по-моєму, на Катеринчука чи на когось там, писав: та слухайте, я в Чорновола брав е, жорстко, некомпліментарне, дуже відверте інтерв'ю, і він від мене не вимагав ніякої вичитки, взагалі не вимагав нічого. Білозерська, я пригадую, розказувала, що теж, як десь там вона приходила до мене писати інтерв'ю, це та, що потім вже снайпером стала під час війни, а тоді вона була дуже такою, знаєте, активною, жорсткою журналісткою.
Питання жорсткі, відповіді на ходу. І знову питання на вичитку давати? Питаюся, вам це за редакційною політикою потрібно? Та ніби ні, але ж всі вимагають. Ну та ні, а що я вам маю не вірити? Оце було вже тоді рідкістю. А зараз це стало просто неможливим. Це зараз, от особливо, коли йдете до президента, ви маєте до нього йти як слухняні. Більше того, подібні вимоги ставляться, оскільки він весь час надає якихось там гучних заяв, це непогано розходиться, то в нього це, на жаль, дуже погано для України, тому що його ці з цими гучними, сенсаційними і абсолютно брутальними або брехливими заявами інтерв'ю, вони дуже шкодять Україні. Але це дуже люблять брати іноземні журналісти. Тому що можна завжди написати: суперсенсація, президент України звинуватив Джо Байдена в роботі на Путіна чи щось подібне. Заголовки під роботи Зеленського можна дуже легко підібрати. Але їм вже ставлять вимоги. Обов'язково, я це знаю, я це знаю, тому що я з деким з цих журналістів колись співпрацював. Їм ставлять вимогу обов'язково подавати наперед повний список питань, не відходити від списку питань. І тому, коли ми дивимося, що Зеленський, ну ніби дивіться, він навіть без папірця, в принципі, з іноземним журналістом щось говорить, то насправді того щось це не дуже є щось, тому що його дресирують перед тим по повному переліку питань. Обов'язкова вимога, питання мають йти в тому самому порядку, в якому були представлені Зеленському, або якому ОПА їх попредставляла на свій розсуд. І йому готують тези, він щось там запам'ятовує. Іноді кажуть, що він з вухом працює. Ну, це просушка, яка дає можливість е, аудіосуфлер включати, хтось йому може наговорити, що говорити. І всі мусять з цим змирятися. Не можна відмовитися, тому що інакше ви втратите можливість доступу до такої видатної постаті сучасності. Знаєте, це, це реально, це знущання, це насмішка над журналістикою. Головне, що з цього всього сміються в всьому світі. Ну, ще півроку, рік, не дай Боже, таке управління просто Україну будуть сприймати як, ну, як я не знаю, як Сомалі, напевне, як Чад, як Південний Судан. По-іншому навряд, тому що такого в світі нема, таке в світі не допускається, не належиться. У нас таке є. Тому цими журналістками і журналістами, які, ну, скажімо так, з порушенням, повним знищенням інституту репутації допускається до найвищих інтерв'ю, та може тому і допускається, що вони дуже добре знають своє місце. Вони дуже добре знають, що вони не мають права задати якогось іншого, не того питання. Ми живемо в викривленому інформаційному світлі. Журналістика має дізнаватися, що відбувається, дізнаватися правду, а вона насправді служить тому, щоби допомогти донести напрацьовані політтехнологами тренди і висловлювання, і не більше.
Дивитеся нас без підписки? Ви можете більше ніколи нас не зустріти. Щоб не пропустити наступні відео, підпишіться на канал Анексія.